Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Тут у Юлі триває розслідування у справі Фаріон. Ви ставите запитання, я їх розглядаю. Роблю це швидко, тому що поки вибудуєш картинку, себе в цій картинці, втомишся. Мені вистачило гороскопів, яких я ударно зробила. Хто не бачив, дивіться, будь ласка, по кожному знаку зодіака дуже детально. Таких гороскопів я ще не робила на тиждень, кожному індивідуально дуже цікавий тиждень. А зараз по вашим запитанням пробіжусь. Ну і в мене ще з'являються певні запитання. Ах, скомбінована історія, я вам скажу. Значить, від чого відштовхнулась? Називається, один коментар за собою потягнув купу колод таро, щоб це все роздивитися. Запитали в мене: Юля, а подивіться все-таки, де та організація? В Україні, Росії чи в світі? За кордоном? Ну, я одразу так по відчуттю, що ця історія вся пов'язана, всі пов'язані, але подивилася як. Значить, це в мене Україна, Росія, за кордоном. Україна. Те, що я вам казала, що роблять? Знаходять неокрепшие умы, молодые, дядя, у якого дуже багато ресурсів. Тобто є куратор в Україні, дев'ять кубків, він сидить, тільки вказує пальчиком на, на кого. Бачите, яка гарно вбрана тьотя, яке оте дитя, з яким захватом дивиться на отой пентаклик. Тобто е- допомагають юним даруванням типу пробитися в житті. Це підносять як шанс, то з жезлів прославишся, то буде майбутнє, дев'ятка кубків. За цим стоїть такий чолов'яга спокійний, він курірує, він вишуковує. Хто це? І ресурсу там, цих хлопців немеряно. Я це вже говорила в першому розкладі про вбивство. Це що стосується України. В Україні беруть кадри. І я вам казала, що ще готуються замахи українськими руками. Ну, типу, там хлопці, дівчата, хто там. Далі, що робиться в Росії? В Росії розробляється план. Чому? Тому що, ну, це ж взагалі почерк Росії. Як вони прибирали зіркових журналістів, голосні вбивства. Ну, вони ж по цьому, ви знаєте. Аси. Навальний, Нємцов. Перерахуйте ще через кому людей. Тобто за зачиненими дверима, по відлюднику шукаються різні методи, як це зробити. А потім вісім жезлів, бачите, зв'язки. Куди йдуть зв'язки? Плавненько переходять за кордон. А так смішно, взагалі, в мене ця карта означає карта кордону. Що за кордоном? За кордоном схвалюють.
Я говорила в попередньому великому відео розслідування по вбивству Фаріон, що сидить якийсь чоловік багатий за кордоном, в нього є зв'язки з Україною, він ображений, він а, потребує справедливості, він вважає, що він чинить справедливість, його образили. Він за кордоном, можливо, з сім'єю, ну тут так зображено, що він з сім'єю. Взагалі, по десятці кубків вони дуже радіють, що в них вдався цей план. Я запитала, а що їх всіх об'єднує? О, зіркова силова організація, яка вже крутить і крутить, крутить і крутить. Це не перше вбивство, яке вони скоїли. Це не перша компанія, яку вони звершили. І вони ще будуть і будуть, на жаль. Тобто це ну, якась таємна, але зіркова. Вона не те, що таємна, вона зіркова, її знають. Я ще й питала в минулому розкладі, чи ми знаємо замовника. Мені випадала зірка, так, ми його добре знаємо, він на виду. Просто виглядає він, ну, такий благочинний, правильний, а може і не благочинний, ну, одним словом, ми знаємо його в обличчя. Це зіркова взагалі організація. Вони всі пов'язані. Тобто Україна тут як ресурс. З Україною вони пов'язані так, на, наприклад, ну, типу, вербують працівників. Розумієте? Працівників беруть. Далі запитала, скажіть, будь ласка, доля хлопця сяде, не сяде, що там буде? Ну, зразу випало те саме. Шістка мечів перевезуть. Туз пентаклів, король мечів. Туз пентаклів – це завжди гарне вирішення його справи. Я вам, пам'ятаєте, я аж прям підскочила, коли робила розклад. Я сказала, говорю, та ладно, та не може бути. Тоді випав туз пентаклів. Туз пентаклів – це не обов'язково застава. Там же ж дивіться, як без права внести заставу, так? Туз пентаклів – це взагалі золотий шанс, це хеппі-енд, це вирішення цієї історії, коли, ну, ніхто нічого не може зробити. І пішли лицарі. Я казала постійно, що в нього буде дорога. Тут може ще король жезлів приїхати за кордон. Гляньте, тут як? Три королі випали. Король пент... мечів, король жезлів, король пентаклів. Це як в трьох країнах. Дивіться, це ну, сильні світи всього. Сидять і вирішують. Гляньте, яким виразом обличчя. А знаєте, як взагалі це буде виглядати, кінець справи цього хлопця? Гляньте, як тут виглядає десятка мечів саме на колоді білі коти. От я хотіла, якось дуже мені фонить з ним. От він язика показав.
Тут десятка мечів показують так. На всіх колодах там завжди вбита людина. Там от її раз, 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 раз. А тут кіт втікає. Він встигає в останню мить втікти, тільки язика не показав. Але от така історія. І ці мечі куди? В простирадло, в пустку. Тому що за ним стоїть король пентаклів і імператриця. Імператриця. Або дадуть для проформи помірну якусь, ну, помірну, як це, господи, покарання помірне. Втіче він від цього. Тепер від адвокату така е- з'явилася інформація, що хлопця випустять, він збирався на війну, він збирався в Зе Се У, не мають права його туди не пустити, тому що не пускають на війну тільки людину, яка скоїла два вбивства. А тут же тільки одне. Ви уявляєте, як там все продумано? Я ж казала, що там продумано наперед весь сценарій. І я запитала, а чи піде цей хлопець на війну? Першою картою випадає король мечів. Прошу дуже. Знову туз пентаклів і карта світ, як завершення циклу. Що це найкраще завершення е, цієї справи для цього хлопця. Тобто, чи піде, чи не піде, але кажуть, що це найкращий варіант. Ну, швидше, як піде. Ну, я слабо уявляю. Я потім далі почала розкладати, дивитися, а в який підрозділ, але то буде так довго, а я хотіла ще подивитися парочку питань. Значить, яких я парочку питань хотіла подивитися? Все-таки. Тут нещодавно, вчора, Гордон заявляє: я точно знаю информацию, не спрашивайте от кого. Стрелял этот мальчик, минуточку терпения, немножечко терпения, скоро все узнаете. Я запитала, чи насправді Гордон щось знає? От так от знає і от конкретно знає, як він заявляє. Мені випала карта місяць і сімка кубків. Це не про знає. Питаю, чому? Йому дали таку інформацію. Йому дали таку інформацію. Да, певне джерело дало таку інформацію. Для чого? Щоб в країні було тише і благодать, десятка кубків, щоб заспокоїти людей, що все під контролем, в Багдаді все спокійно, наші силовики все розрулять, та ви не хвилюйтесь, знайшли, обезвредили, все окей, що зробити? По помірності, заспокоїти, заспокоїти оцей бардак. П'ятірка жезлів, п'ятірку жезлів в четвірочку монет, в спокій, тому що, ну, раніше по телевізору можна було віщати що угодно, а зараз дивіться, скільки в нас експертів, у всіх свої там е- бачення, факти, аналітика. Ми можемо послухати і того, і того, і того. Е- І це цікаво співставити, що більше резонує, що менше. А ще в нас є тарологи прекрасні, які бачать те, чого не бачать аналітики, бо карти тут вони, знаєте, не заангажовані, їх би аби тільки правильно прочитати. Тобто дали якусь мутну інформацію Гордону, розкажи, успокой всіх, у нас все спокійно. Е, значить, мета, я запитала, мета успокоїти оці всі думки, тому що один експерт це говорить, це другий, те Maksimuza за ще третє сказала, Марія Тиха ще щось сказала, а там ще Хомутовська підтягнулася, а там ще он, Костильов розбирає у себе, так зробила рекламочку всім швидесенько, так? І так оце все треба урівноважити, стабілізувати. Ну, сказати, що ні-ні-ні, ми знаємо, ну тут я не побачила, так я і не побачила, що він щось знає. А тепер я перепитала в минулому розкладі, коли я запитувала, чи хлопець стріляв, мені все-таки показували, що більше все-таки так. Він стріляв. Але я говорила про те, що була в дворі підстраховка, або на даху десь, або в машині. Десь хтось був, як, можливо, снайпер. Тому що, розумієте, яка історія? Чому мав він вистрілити? Бо якщо слідчий експеримент покаже, що куля летіла десь здалеку під іншим кутом, то почнуть копати далі. А треба було все-таки, щоб він вистрілив, щоб на ньому поставити точку, а потім відправити його в З С У. І все. Типу, відпустити. Все. В З С У хай іде служить. Я запитала, чи він стріляв. <clears throat> Випала дев'ятка мечів, дивіться. Король жезлів отут виглядає, як ніби він. Ну, от бачите, він з жезлом. Але я повторюю те саме, мені карти показують. Під, під, під прикриттям а, в дворі або на даху, як мені показували, все одно був снайпер. Їх було кілька. Тобто вбити Фаріон треба було по-любому, по їхньому плану. І на випадок, якщо в хлопця не вийде, дрогніть рука, то йому допоможуть закінчити цю справу. Це був запасний план. Тобто розроблено було на всі випадки. І потім, коли вони побачили, що це сталося, от бачите, зробив шістка мечів, от бачите, ціла компанія. А, поїхали, скрились. Типу, там поки була увага привернута ж на нього, і всі камери, і все, як він втікав, да, як такий відволікаючий маневр. Але все одно мені більше показують, що це він. Десятка пентаклів. Знову мені говорять про сім'ю, що це було ком'юніті.
М, Вот, е, між іншим, у мене нещодавно у моєї подруги померла сестра. І коли я робила їй розклад, я її попереджала, я думала, що це правда з нею щось станеться. Я кажу: слухай, якась чи хвороба, чи вбивство, отак от випадало. Е, Там теж було ніби вбивство. Бачите, таке вбивство, е, сімка кубків з багатьма невідомими. Як це сталося? Тепер я запитала таке: скажіть, будь ласка, а чи він вмів стріляти? Бо всі кажуть, этот мальчик не вмів стріляти, хлопчина невинний. Слухайте, ви взагалі теж таку риторику припиніть. Ну, що значить невинний? Він в цій компанії був. Ну, що значить невинний? Він співучасник. Е, Я колись вам розкажу одну дуже важливу історію. Часто той, який співучасник, більше винний, ніж той, хто скоїв злочин. Але мені показують, я запитала, чи вмів він стріляти. Випала карта вісім пентаклів. Він вчився. Королева мечів – це карта війни, тому що він готувався до війни. Двійка жезлів, двійка жезлів. Ну, частково. Це не те, щоб він так успішно це вмів робити. Ну, сем восем вмів. Вмів. Але вісім пентаклів це, будла, це буквально е, так він готувався. Ну, королева мечів. Все-таки, як ніби він вмів. От я запитала, вмів? Мені сказали, так. Не ас, але. Знаєте, чому ще він так себе зухвало? Але тут така історія. От мені зараз потоку йде. Все-таки, чому він так впевнено, він, що він говорить? Я з Фаріон нічого не робив. Я акцентувала на цьому увагу. Може, він вистрілив холостими. От тому так і показують. Треба було показати, що він вистрілив. Ох, як же ж то би докопатися до того, як це було насправді. Я ж так на відстані онлайн, як це. Розумієте, як ніби він і не він. Тил був там точно. Я зачіпляюся як психолог, психоаналітик. Тут я так аналізую. Коли людина впевнено говорить, я з нею нічого не робив, треба зчитувати це буквально. Це дуже маніпулятивна фраза. Знаєте, є такі фрази, наприклад, маніпулятивні. Коли ти просиш когось про допомогу і кажеш, ти мені там можеш завтра допомогти і там зробити це те-то і те-то. І для тебе це дуже важливо. І людина тобі відповідає, я постараюсь, або я буду дуже старатись. Все, відмовляйтесь від такої допомоги. У мене були такі випадки. Я зразу казала, угу, ясно, і шукала іншу людину. Потім та людина на мене е, ображалась, сказала, я ж сказав. Я говорю, ти не сказав, що ти це зробиш. Так, я це зроблю. Ти сказав, я постараюсь. А потім можна сказати, так я ж постарався, я дуже старався, в мене не вийшло. Тому я й зачепилася за цю справу. Я з Фаріон нічого не робив. І тут, мені здається, він говорить правду.
Тобто він, чому може випадати, коли я питаю, він стріляв? Ну да, можливо, він імітував, але мені показують, ну він так, як герой, грав роль вбивці. Він це робив. Але поруч були люди, розумієте? Тил був. От тут є такий, звісно, нюансик. Все одно кажуть, він як тут мала дитина, є сім'я, яка це робила. Ну, от щоб, щоб сто відсотків, бачите, в жертву, тут в жертву привели. Він вчився, він готувався, він вміє стріляти, вміє. Чи була це імітація? Ну, от можливо. Так, тримаю я. Зараз я візьму, знаєте, спробую витягнути ще на одній колоді. Так не робиться, звісно. У мене, кар... У мене руки не так працюють з картами. Я якби пальцями відчуваю, яку карту витягнути. Ну, я спробую. Чи це була імітація, чи він конкретно взяв вистрілив, чи це була імітація? Ну, так не працюється, я потім передивлюся це питання. Ну, <clears throat> оцю карту я щитую так. Пам'ятник мені, типу. Всі думають, що я... Не факт, що я. Давайте залишимо тут три крапки. Я потім пізніше ще на якихось ефірах передивлюся. Бо такий вже бардак творчий на столі тут влаштувала вам. Я думаю, основне, що мали почути, ви почули. Підписуйтесь на канал. Слідство триває, розслідування таролога Maksimuzi триває. Підписуйтесь, діліться цим відео. Хотіла пожартувати. Чорний гумор тільки не з Ф С Б. Ну, маю надію, що до тарологів ставляться несерйозно. От я дуже маю на це надію. Тим більше імен я не називаю, бо карти Таро імена не показують. Ми просто дивимося драматургічний детектив. А сумно тільки, що ну, грають з людськими життями. Отака от була історія. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Це дуже важливо для відео. Інколи коментар важливіший, ніж лайк. Лайк собі поставили і все. Коментар одразу раз і двадцять переглядів. Вже перевірено. От коментар іде і тут раз миттєво викидає в простір це відео. Дякую вам за увагу. До зустрічі!